Дивіться, дивіться, що робить перший закид. Є, друзі. Ще один щупарик. Шнурбіл. А, ні, це не шнурбіл, це гарний окунь такий. Така. Непогана. Ось, друзі, оця Usami Naginata, вона не здає позиції. Всіх вітаю, друзі. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі, після нашого сплаву. І сьогодні ми вже розпочинаємо наш осінній сезон. Покладаємо великі надії на осінь, чекаємо, що нарешті рибка роздуплиться, почне прокльовувати. Були думки поїхати на Псел, але вирішили розвідати нову водойму, де ще ніколи не були. Приїхали тим же складом, що і минулого разу, мій брат Діма, Ромчик і Серега. Були спочатку думки їхати реально на Псел, але Діма там вчора був, лише там вже в другій половині дня плавав по попсовим місцям, де ми щуку і окуня ловили нормально, але він піймав за 4 десь години лише 2 окуні, і все, щуки навіть не бачив. Інші рибачки плавали дуже-дуже слабо. Макс був на минулому тижні взагалі в нуль. Тож, ну, шукаємо нові варіанти, де ще можна ловити рибу. Я впевнений, Псел прокинеться, але трохи, трохи пізніше. Ось, приїхали, десь о 5:30 виїхали, поки проїхали, доїхали вже близько 7 години. Накачали наші човни швиденько, зібрали наші снасті, зібрали наші спінінги. Тут водойма така жабовник, ловити потрібно на якісь поверхневі приманки, ну, будемо пробувати. Погодка сьогодні бачимо похмура така зранку, вдень буде виходити сонечко, тепло до 24, десь 23 до 24 градусів тепла. Зараз градусів 12, комфортно, гарно. Ось, ну, погнали. Ну що, хлопці вже виплили, Ромчик з Дімою. Кажуть, весла шкребуть по дну. <laughs> Глибина тут капітальна. Човни бачимо є. Ну, мабуть, якщо човни є, значить щось тут якась риба є, якщо рибачки кидають. Друзі, як завжди, два спінінги я зібрав. Один лайтик, інший хевік. То вже так будемо пробувати, ну, медіум хевік, різні приманочки. Почну ось з тіні магалончика. Такий він у мене в патріотичних кольорах. Поки так, вітра майже немає. Достатньо комфортно. Так, тільки трошки більший воблер, все тут одразу ж чіпляє. Траву якусь не проходить. Треба чисто топ-вотерами ловити.
Друзі, кидаємо вже десь хвилин 40, не бачили і натяку на якесь клювання. Ну, таке враження перше. Дуже симпатична водойма за рахунок оцих корчів, але коли випливаєш, тут глибини така, що черкають весла по дну. І вода, блін, бачите, ось зелена, просто в жесть. Я не знаю, як у вас по досвіду, коли-небудь в такій зеленій воді ви коли-небудь щось ловите чи ні? Бо, знаєте, одразу віри в те, що щось піймаєш по такій зеленці, ну просто немає. Риба просто, <laughs> мабуть, не бачить приманку в такій зеленющій воді. Дуже ймовірно, що може будемо і включати план Б і переїжджати на Псел. Тут, в принципі, ми коли сюди їхали, то ми переїжджали Псел, наші місця традиційні, можливо, і повертатимося на Псел. Ну що, до без 15:10 ми тут порибалили, не солоно хлібавши. Я бачив таке, як один раз хвиля погнала за воблером, один раз таке, як стукнуло на коливалку, хоча не впевнений, може тут коряг було багато, може коряга стукнула. У Ромчика також один раз хвиля погнала, таке, як за воблером, і все. І Діма каже, наче таке, як один тичок був. Мабуть, будемо діяти за планом Б, переїдемо на Псел. Правда, це збори, розборки, ну, а що робити? Перед тим, як їхати, вирішили перекусити одразу, щоб уже не витрачати час на обід. Правда, у нас обід о 10 ранку обід. Ромчик свого човна погрузив наверх машини, він поїде нижче. Ми з Дімою тут накачали свого човна швиденько турбінкою. Зараз докачуємо насосом, збираємо снасті і вже будемо рибалити тут. Ну що, добре, вже за 12 годину ми виплили на воду. Снасті вже у нас зібрані, все на поготові. Ромчик там нижче буде рибалити, ми тут вище і будемо плисти туди до Ромчика. Можливо, там трохи нижче ще пропливемо. У Ромки є електромотор. Не знаю, як він впорається з нами трьома. Ну, вже будемо повертатися на електромоторі. Діємо вже по плану Б. По плану А у нас, на жаль, не клювало, хоча приїжджали місцеві і казали, ну, вчора тут кльов був більш-менш. Може, і був би сенс якийсь залишитися там, скажімо, на, ну, там, до вечора, і може б якогось вихіду ми дочекалися. Ну, вже переїхали на Псел, вирішили так, тут вода прозора, більш приємна, ось, і будемо пробувати на Пслі. І чекаємо, що Псел таки прокинувся і дасть нам якийсь результат. Поставив ось ервамінову, таку кавуні, і починаємо тут на Пслі робити перші закиди.
Приближайтесь на исходничную точку сбора знаю.
Дивіться, дивіться, що робить перший закид на пслі, на РВшечку. Дивіться, що робить перший закид. Не дуже гарний <laughs> знак, але тим не менш, перший закид. Перший закид і перша риба. Перша щучка сьогодні. І отака от щучка, дивіться, як жадібно їсть оцю РВ Мінноу. Перша сьогодні піймана. І це добре. Ну що, малюк, ти себе так жорстко пошкодив. Ну, у мене надія, що ти виживеш. Погнала свою стихію, ну, хай загоюються твої рани. Є, друзі, ще один щупарик. Трошки більше, ніж попередній, але все одно малюк такий, грам 400 максимум, може 500. Ось така щучка на РВшечку взяла. Мій останнім часом це мій стандартний розмір, така щука. Ось, ну, цей воблер в кольорі кавун працює. Приємно, другий щупак. Недарма на Псел вже переїхали, у мене вже два. Діму виграю з рахунком 2-0. Ну, розмір залишає бажати кращого, але у нас ще час є. І чекаємо, що будуть і приємні рибки. Трошки за півкіло щука. Звісно, такі у мене завжди відправляються додому підростати. Є, друзі, клювання. Ще одне. Знову шнурбіл. А, ні, це не шнурбіл, це гарний окунь такий взяв. На рвешечку. Любить окунь рвешечку. Такий смугастий. Не знаю. Грам 200 точно, мабуть, є. Також загибав спінінгом. Свій плавничок показує. Третя риба у мене. Діма поки розловитися не може, а у мене вже третя. Ну, смугастий такий. Такого можна і посмажити взяти. Отакенний. Ну що, ми рибалимо десь годинку після того, як стартанули. В принципі, <laughs> набагато цікавіше, ніж на тому ставочку, де ми починали нашу риболовлю. Я зробив 3 клювання, піймав 3 риби. Тобто у мене реалізація 100 з 100. Піймав 2 шнурочка, один там зовсім дрібненький перший був, там грам 200, і другий такий до 600 грам.
Працює РВшка, і також третя покльовка — це влетів окунець. Непоганий окунець, добре за 200 грам. Так. У Діми був один вихід щучки, щучка вискочила на воблер, переслідувала його до човна, ну, але не взяла. Ось, бачимо, погода така похмура, сонце не виходить, можна сказати, щуча погода. Ось. І взагалі природа повністю вже говорить про те, що почалася осінь. Вже листя починає жовтіти потихеньку. Ну, сам Бог велів щуці клювати в таку погоду, і сподіваємося, що ми ще сьогодні щось побачимо і риба буде. Є, друзі, покльовочка в цій закабаєчці, і це радує, що клюють такі щучки, значить, щучка наростилася і є зараз шнурки. Третя сьогодні. Виграю у Діми 3-0. 3-0, ну. Щупак, ну це, мабуть, точно цього року. Щучка, бачите, тут 100 грамів немає. Підростає, вона, слава Богу, зацепилася дуже-дуже легко. І ще було ось кілька хвилин назад ще два клювання. Не знаю, чи окуні, чи щупаки. Але якщо щупаки, то такого ж розміру. Ну, три вже, три є. Друзі, <laughs> нарешті Діма дочекався свого першого клювання на Usami Naginata, і у нього такий же гігант, як у мене. Перша була. Ой, остання третя була. Перша трошки-трошки більша. Ну, це щуки, мабуть, цього року. Я сподіваюся, що цього року. Ось 130-й воблер, десь там, не знаю скільки там. 200-та щука, мабуть. За розмірами. Зараз її треба якось акуратненько звільнити. Вона вже буде з бойовими пораненнями, але, ну, я думаю, не критичними пораненнями. І виживе і клюне, коли вже буде трьохою у нас. 3-1. Друзі, Діма активно зрівнює рахунок. Цього разу більше. Якщо того разу була 100 грам, мабуть, цього разу, мабуть, грам 200. Щука на нагінату, це друга у нього. Ось такенна. Так, акуратно її намагаємося без травм звільнити і відпускаємо додому. 3-2. Це так можна і програти.
Що, друзі, вирішили зробити зупиночку, вже майже друга година дня. Тут такий місцяк, класний столик, бесідка, кладочка, де можна зручно вийти з човна. Виходимо, підобідаємо, продовжимо і чекаємо, що там після обідній або вечірній вихід буде краще. Вже 2:30 час, друзі. Зупинка наша на перекусон. Так, трудова рибалка, дуже трудова сьогодні рибалка. Ну, я не знаю, колись мені писали десь там підписники, що ось буде там 1 вересня, з 1 вересня буде жор. Можливо, десь так і є. Але не у нас. У нас, на жаль, вже декілька років поспіль вересень — це мертвий місяць взагалі. Ну, там десь, можливо, окунь десь клює, якщо повезе. Але от по щуці у нас це не жор точно. Трохи там бачили клювання, трохи там шнурків піймали. Ось, і ще у нас є декілька годин порибалити, можливо, ще щось піймаємо. Можливо, якби зранку рибалили тут на Пслі, може б зранку трохи краще б було. Але поїхали на нову водойму, і водойма наче цікава, і кажуть, риба там є, але пролетіли. Переїхали, трохи рибу бачили. Ось, ну, обідаємо і продовжуємо. Третя година дня, пообідали. Розморило нас так, трохи відпочили і будемо вже плисти, продовжувати риболовлю. Ромка десь попереду пливе. На жаль, зв'язку немає, не можемо дізнатися, який результат у нього, але будемо продовжувати. Починаємо робити закиди вже після того, як пообідали. Вже час потихеньку перевалив за другу половину дня, наближається до вечора. І тепер надія на вечірній вихід. Вже якби день трошки покоротшав, вже, можливо, не потрібно буде чекати самого заходу сонця, як то було на минулому тижні. Ну, це сподівання. Там побачимо, як буде. Хотілося б, щоб щучка була активною. Трохи піймала малюків. Хочеться ще якісь клювання побачити і хочеться в першу чергу побачити щось непогане. Нехай навіть якщо не заліково, то непогано.
Є, друзі, клювання, Норіс Масакорота поставив, це головничок. Також щука не клює, поставив в надії на головня коливалочку і лобастий малюк, звісно, на неї відреагував. Долоньковий 100-грамовий пацан, звісно, такого зараз відпустимо. Пливи додому. І ще один, такий, як попередній, зійшов.
Лавни засікав.
Ось така риба, вон у Діми клюнула і зірвалася на оцю коливалочку від Володимира, ой, вертушечку від Володимира Івановича. Більше години вже пливемо після того, як ми підобідали. Піймав головничка, бачив там клювання головника, по щуці нуль. Зв'язувалося з Ромчиком. Ромчик так само, як і я, піймав три щучки, ну одну таку грам 750, каже, більш-менш і два шнурочка. Ось також на кавун у нього клює. Ну а в цілому пливемо, то кльова немає. От я думаю, основна причина в тому, що береги достатньо сильно зарослі, ряскою, травою, ось і риба, от за мною бачите, да? Вона просто <laughs> сидить в тій траві, і я думаю, що туди воблер не закинемо чи щось інше. І ми до неї просто не дістаємо. Вона там, ну, ця трава, ну, мабуть, від берега метрів 15 отак от іде. І ці 15 метрів ми просто не проловлюємо, а там стоїть риба. Коли пізніше, вже там в листопаді, ця трава повністю зникає, тоді шансів більше, що ми просто можемо дістати цю щуку. А зараз навіть активно, вона пасивна, просто її важко звідти дістати. Є, друзі, у Діми клювання нарешті. Не з першого разу, з другого разу добрала щучка. Більше, мабуть, трохи, ніж. Та така, мабуть, грамів. Така, мабуть, грамів 700-800. Більше, ніж ті всі попередні, які клювали у самі нагіната, така щучка. Та може і кілуха. Така. Непогана. В цілому непогана. І з другого разу вона дібрала таки. Ось, є твічова щука. І це приємно. Ось оця нагіната, Усамі Нагіната, Ось, друзі, оця Usami Naginata, вона не здає позиції воблер. Вона раніше класно ловила і зараз класно ловить щуку. Usami Naginata спрацював, старий добрий воблер, якого вже немає. І явно, явно видно, що щука така десь кілушечка залікова більш-менш. Таку можна, в принципі, і взяти. Ось десь кілоха. Є, друзі, покльовочка. Вириваюся вперед з Дімою. Вириваюся вперед. 4-3. Ну, звісно, щука дуже спортивна. Ну, дивіться. Вроді щука. Щука. Шнурбілік. Давай, підростай. Друзі, вже п'ята вечора. Час. Ось, ну, такого прям жору немає. Ну, починає включатися твічит, починають включатися воблери. Саме на воблери ми сьогодні все і піймали. 7 щучок у нас з Дімою на двох, у нього 3, у мене 4. Я перемагаю, але не перемагаю по якості зовсім. Працюють лише воблери. У Діми Usami Naginata в натуральному кольорі. У мене працює Jackall RV Minnow, такий кавунчик. Ось, на інші щуки, на жаль, ну, не вискакувала там на інші приманки. Ось, тому вмикається час воблерів. Вмикається. Ось, друзі, Ромчик вже сплавляється назад. У нього є девайс для сплаву назад проти течії. Називається цей девайс електромотор. Прикол в тому, що він абсолютно безшумний, тому навіть коли він пливе назад, то таке враження, що він сплавляється, але проти течії. Зараз будемо Ромчика напрягати, щоб він нас брав на буксир і щоб ми сплавлялися в цьому режимі разом. Ромчик, признавайся, який в тебе результат.
Чотири щучки, один окунь, два головня.
Ти мене на один головень виграв. Так, ну що, перебазируємося.
Камера снимает как.
Перебазуємося в один човен. Біба і Боба в лодці.
Да. Да.
Давай, лови.
Три меча.
Отаким паровозиком ми пливемо. Ми, звісно, з Ромою втрьох рибалили, да?
Угу.
Ну, на лодці 3,30. А на лодці 2,60 ще не пробували, да.
2,60 без транса.
З прицепом. А?
Не трогай.
Вообще, ни одной поклевочки в Twitch этот, при возврате. Опа! Друзі, Діма тільки сказав, ні одної покльовочки в Twitch, <laughs> коли їдемо назад. І ось взяла вона щучка. І щучка, ну така непогана, знову така десь кілошка, така як була ото у Діми на нагінату, ледве тримається. Ось Ромчик допоміг. Знаєте, ниття це нічого так не, <laughs> да, нічого так не допомагає в риболовлі, як ниття.
Самий провірений спосіб.
Да?
Да.
Тоже така кілушка. І знову така кілошечка десь, як у Діми і попередня була, знову Usami Naginata. Це Діма зрівняв рахунок, да?
Да.
4, 4, 4.
4, 4 і 4.
Тільки в Діми побіг фішу.
Ну, але у Діми набагато яскравіше, ніж у нас, бо у нього розмір набагато краще. А ну, Дімину щуку заважимо, цікавості.
Яка Дімина, моя щука.
Рада.
Моя лодка, моя підсака, щука моя.
910, блядь.
910, малюк.
Ну, таку, звісно, відпускаємо. Так що, відпускаємо?
Да, відпускай давай. Так, ну що, відпускаємо щучку, вона не зачетна.
Да.
Бульк. Друзі, вже ми допливаємо до фінішу, вже майже 7 година вечора. І ще цікаво, тільки що зустріли місцевого, він ходив в забродному костюмі і кидав просто білу силіконку. І у нього було дві щуки. Можливо, трошки не на те ми зараз ввечері ловимо, але Діма також піймав за вечірній прохід. Ми просто бачимо, бачите, підіймаємося на електромоторі. Ось, і кидаємо. Якраз швидкість дозволяє, він тихенький абсолютно. І оце втрьох кидаємо, кидаємо, кидаємо. У нас з Ромчиком клювань не було, правда, у Ромчика щось дрібненьке на силікончик також хапало, але не засіклася рибка. А Діма піймав. Ну все, ми вже біля машини, нам 100 метрів залишилось, і будемо вже сьогодні риболовлю нашу завершувати. Все, друзі, о 7 вечора ми нашу риболовлю завершили. Зараз вигружаємося дуже оперативно, бо день вже короткий, швидко темніє. Риболовля спочатку не вдалася. Перша водойма, яку ми поїхали, взагалі нам риби не подарувала. Хлопці мене переконали, що треба переїхати все ж таки на Псел. Ми переїхали на Псел і, ну, діло потроху пішло. Такої роздачі прям не було. Ну, 12 щучок на трьох ми піймали, рівно по 4. Краще всіх відзначився Діма. Він піймав 2 кілохи. У Ромчика також була одна до кілошка. Ну, все інше там взагалі шнурки і шнурки дуже-дуже неприлічного розміру. Ось, був у мене окунь на 200 з лишнім грам, був у мене один головничок. У Ромчика також був окунець і пару головників.
Ось такий результат. Включається твічинг, працюють воблери, всі щуки, які ми піймали, воблерні сьогодні. Ось тому риболовля в кінці кінців вдалася. Швидко, оперативно збираємося і їдемо додому. Всім дякую, що залишалися на каналі, дивилися відео. Підтримайте лайком, якщо вам відео сподобалось, залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.